Цей проект народився із віри, що у світі знайдуться люди, яким буде цікаво та інтересно познайомитись з культурою нескореної і незламної України глибше і ближче, після того, як люди побачили, як ми, українці, героїчно боремося з таким лютим ворогом, як Росія. Ми маємо ціль – зберегти надбання культури нації, хоч як ворог не лютує і не краде наше надбання, бо як не буде культури, то не буде держави України. Нас, українців, робить саме культура та духовність. А якщо в країні не буде ні культури, ні духовності, якщо люди не будуть пам'ятати своє коріння та традиції, якщо не буде моралі, то все інше не буде важливим. Національна гордість та духовні цінності здатні на значно більше дива, ніж гроші. Треба поважати себе як націю і мати честь та гідність українця. Інше не має значення. Але ми віримо в перемогу і дуже хочемо познайомити усіх бажаючих у світі з культурою нашої України. А це значить з українцями, які сьогодні героїчно стоять на збереженні нашої рідної неньки України. Режим онлайн, як і відеоролики, це той інструментарій, який буде використовуватися у нашому спілкуванні. До зустрічі, друзі! Ця війна – це жах для країни. Незламна, нескорена, горда. Весь світ дізнався про неї, і це на користь, на добре. Я горда за нашу країну, я горда за мій народе. Я горда, що я українка, і про це кажу при нагоді. Автор Кудінова Тетяна Борисівна, член НСПУ, керівник літературної вітальні «Опір», об'єднання письменників, поетів і романтиків при НСПУ. Шановні друзі в усіх державах, єднаймося, щоб боротися словом і ділом. Dear friends all over the states, let's unite in the fight by word and deed.
Автор міжнародного проєкту на підтримку культури в Україні в боротьбі з російським тероризмом «Культура – це ми». Кудінова Тетяна Борисівна. Письменниця, член Національної спілки письменників України НСПУ. Почесний член академік Незалежної спілки болгарських письменників, почесний член спілки письменників Чорногорії, керівник літературної вітальні «Опір», об'єднання письменників, поетів і романтиків при НСПУ. Головний редактор альманаху «Літературна вітальня «Опір» при НСПУ. Автор та президент міжнародного літературно-музичного конкурсу фестивалю «Причал на Поштовій». Пише українською та російською мовами, лауреат багатьох міжнародних літературно-мистецьких премій і нагород України, Польщі, Хорватії, Македонії, Болгарії, Греції, Чорногорії та Союзу незалежних балканських письменників. 15 виданих книг та монографія присвячена техніці фунтік, масло по тканині, склу, дереву, бересті. Має два авторських права на техніку фунтік та на міжнародний фестиваль «Причал на Поштовій». У 2019 році нагороджена званням «Жінка року» у номінації «Жінка-науковець». Відповідно указу Президента України 09.12.2022 року про призначення державних стипендій видатним діячам культури і мистецтва Тетяні Борисівні Кудіновій призначена державна стипендія довічно. 31 серпня 2024 року відбудеться сьомий Київський міжнародний літературно-музичний конкурс-фестиваль «Причал на Поштовій». Запрошуємо всіх бажаючих взяти участь у фестивалі. В Вене 10 марта 2024 года в рамках Культурологической ассамблеи «В поисках смысла. Прошлое, настоящее, будущее», которую проводила Международная гильдия писателей Германия в номинации «За выдающиеся достижения в искусстве и культуре» я, Юлия Сак, получила диплом за лучший культурный проект 2023 года. Канал «Зірка Фенікса ТБ».
Кстати, моему каналу в этом году, 15 апреля, будет 3 года. За эти 3 года мы записали 97 выпусков программы «Божий дар», 3 выпуска программы «Вундеркинд Клуб» и 6 выпусков программы «Диалоги». К трехлетию канала выйдет 100 выпусков программы «Божий дар». Двигаемся дальше для развития культуры в Украине и для нашей победы. 9 березня був день народження нашого славетного кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Думи мої думи, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами. Тарас Шевченко. Думи мої думи, гірко мені з вами, жити в Україні з новими панами, що крадуть у неньки вдень і серед ночі гідність, честь і совість, а не тільки гроші. Тому гірко плаче рідна Україна, як в часи Шевченка, так оце й донині. У сльозах у горі крутить лихоліття. Яка ж її доля в новому столітті? 27 марта – день рождения руководительницы литературной гостиной «Опер» при НСПУ Кудиновой Татьяны Борисовны. И я с большим удовольствием хочу прочитать стих поздравления прекрасной поэтессы и писательницы Натальи Савиной. Мне снился сон, что вся столица ваш отмечает юбилей. Татьяна, вы императрица, и всех прекрасней и милей. О, как же вас корона красит во взгляде множество идей. О, сколько разных ипостасей, вы мама четверых детей. Писатель и руководитель, полковник, что имеет честь, организатор и учитель, всего вы не перечесть. Творите же, императрица, на протяжении многих лет. Воздастся вам за все сторицей. Желаю множества побед.
4 квітня народилася велика українська співачка Квітка Цісик. Її ім'я прекрасне, ніжне, Квітка, а спів неначе пісня солов'їна. Але ж яка в тим співі вічна дивна сила. Цей голос мальовнича Україна, цей голос водоспади, ріки, квіти, поля, луги, безкрайніші світи. Чи вітерець, що вміє скрізь бриніти, пройти крізь стіни, відстань і віки. Вона жила далеко, далеченько, але була душею українка. Її ім'я навіки Цісик Квітка. Вона сама тендітна, справжня зірка, найсправжня українська світла постать, не штучна, а тому завжди яскрава. На жаль, вона зробила дуже мало, але це більш ніж інше. Це заграва. Заграва сяє зіркою на небі, звучать із-під небесся пісні в світі. Її душа, любов до України лишилась в тим пісеннім заповіті.